Одного разу я поспішав з обіду назад у свій офіс у Києві. Йшов дуже швидко, адже вже спізнювався на важливу нараду. Маршрут мій проходив завжди через невеликий парк і тихий дворик, тому я часто бачу різних людей. Усе навколо здавалося буденним, поки я не помітив незвичайну картину. Я побачив дівчинку років десяти, яка гірко плакала. Вона йшла, схиливши голову, а на спині від ридань погойдувався її рюкзак. Перехожі поспішали собі далі, ніхто не зупинявся, не помічав дитину. Я відчув, що мушу втрутитися, і одразу підійшов до неї. «Чому ти плачеш, доню? Що трапилося?» – запитав я лагідно, намагаючись трохи її заспокоїти. Вона зітхнула і спробувала відповісти, але сльози все ще котилися по її щоках. Ми відійшли від потоку людей на кілька кроків, щоб нікого не заважати, і вона розповіла. Уроки закінчилися раніше. Два уроки скасували. Мама на роботі, бабусі вдома немає, двері зачинені. Я не знаю, що робити. Грошей на рахунку телефону немає, не можу нікому зателефонувати. Мене пройняло співчуття. Я згадав, як у дитинстві й сам опинявся інколи без доступу до батьків. Хотілося одразу заспокоїти цю дівчинку. Та не плач, це ж не найгірша біда. Диктуй номер мами, я зателефоную з мого телефону. Вона назвала номер, а я подзвонив. Знадобилося всього декілька хвилин, аби всі проблеми вирішити. Мама веліла дочці залишатися біля під'їзду і чекати на бабусю, яка скоро мала повернутися з магазину. Я вирішив теж почекати, щоб бути певним, що все гаразд. Поки ми стояли, я спитав, чи часто з нею таке трапляється. Дівчинка знизила плечима, мовляв, це перший раз. Тоді я порадив їй на майбутнє. Якщо раптом так знову станеться, не треба одразу плакати. Можна вийти на вулицю та попросити в когось мобільний телефон, щоб зателефонувати бабусі чи мамі. Або ж постукати до сусідів. Добрі люди є всюди, обов'язково допоможуть. Головне – не лякатися і не плакати. Через кілька хвилин до під'їзду дійсно повернулася бабуся. Вона подякувала мені за допомогу, забрала свою онуку, котра вже всміхалася, і пішла додому. А я зрозумів, що трохи запізнююся на роботу, тому помчав далі. Дорогою я ще раз подумав про те, скільки серед нас байдужих людей, котрі не хочуть допомагати нікому. Але ж подібна підтримка не коштує ні грошей, ні дуже великих зусиль. Іноді кілька добрих слів чи дзвінок можуть розв'язати величезну дитячу проблему. Будьмо добрішими. Світ стане кращим від таких маленьких кроків назустріч одне одному.